Сьогодні у випуску «Час пік». У кризі вас не залишать. Як у Кам'янській громаді працює Центр соціально-психологічної допомоги.
Для створення денного центру постраждалих від домашнього насильства було надано сім і два мільйони гривень з державного бюджету, субвенцію у місцевий бюджет.
Пліч-опліч на Мукачівщині. У Полянському ліцеї відкрили другий етап змагань з баскетболу.
Я думаю, що цей захід допоможе нашим воєнним виграти.
Свалявська громада у скорботі. Надійшла сумна звістка про загибель військовослужбовців, жителів Свалявської громади Василя Миговича, Віктора Поповича та смерть Ігоря Подопригори, які віддали своє життя за незалежність України. Відповідно до розпорядження міського голови від четвертого березня, п'ятого, шостого та сьомого березня цього року оголошено днями жалоби на території Свалявської громади. На Закарпатті з Тиси витягли тіло молодого прикарпатця. Вранці під час патрулювання річкової ділянки кордону прикордонний наряд відділення Солотвино виявив у Тисі тіло людини без ознак життя. До місця події прикордонники викликали співробітників Де Ес Ен Ес та поліції. Тіло дістали з води, загиблим виявився житель Івано-Франківщини дві тисячі другого року народження. Від початку війни в Україні на ділянці відповідальності Мукачівського загону це вже двадцять перший випадок загибелі людини під час спроби перепливання річки, якою пролягає кордон з Румунією. Дев'ять чоловіків з різних областей України спробували незаконно потрапити до Угорщини. Групу осіб затримали на Закарпатті прикордонники відділу Лужанка Мукачівського загону. Опівночі група реагування зупинила поблизу кордону дев'ятьох осіб, які прямували в бік сусідньої країни. Затримані жителі Хмельницької, Львівської, Донецької, Сумської, Київської, Тернопільської та Закарпатської областей. За нічну прогулянку в прикордонні кожен з них заплатив переправникам від восьми до дванадцяти тисяч доларів. Повідомлено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Працівник лісоохорони налагодив схему відпуску громадянам незаконно зрубаної лісопродукції поза бухгалтерським обліком. За це вимагав від них хабарі, розмір яких залежав від об'єму та класу деревини. Протягом цього року прокурори спільно зі слідчими Де Бе Ер задокументували кілька фактів отримання підозрюваним неправомірної вигоди. Йшлося про відпуск ділової деревини під виглядом дров. При цьому фігурант розраховував, що обсяги таких поставок можуть сягати ста метрів кубічних, що приноситиме йому до трьохсот тисяч гривень доходу щомісяця. Нещодавно під час чергової такої зустрічі лісничого затримали при передачі йому вісімдесяти восьми тисяч гривень. Відомо, що загалом він встиг отримати сто двадцять три тисячі. Суд уже обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави.
На митному посту Солотвино на кордоні з Румунією кінологічна команда Закарпатської митниці упередила незаконне вивезення сигарет, прихованих в автомобілі. Покидаючи Україну, громадянин Румунії під час проходження митного контролю скерував свій Б М В у зелений коридор. Таким чином іноземець засвідчував доброчесні наміри перетнути кордон і хотів уникнути ретельної перевірки. Але інспектори вирішили перевірити транспортний засіб, залучивши кінолога з чотирилапою помічницею Даною.
Як тільки спаніелю відкрили дверцята, собака одразу подала господарю знак. Під підлогою були приховані тютюнові вироби без акцизних марок України. Тож, не вагаючись, автомобіль скерували до боксу поглибленого огляду для проведення ретельної перевірки та виявлення в інших конструктивних порожнинах прихованого товару. Дістали звідти тридцять два блоки сигарет. Зазначені дії іноземця містять ознаки порушення митних правил за частиною першою статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. У таких випадках вилучаються не лише предмети правопорушення, а й автомобіль, що використовувався для переміщення прихованого товару у спеціально виготовлених тайниках. Його приблизна вартість двісті тисяч гривень.
Люди, які страждають від домашнього та гендерного зумовленого насильства, на Берегівщині можуть отримати комплексну соціально-психологічну первинну правову підтримку та консультації фахівців. Адже з липня дві тисячі двадцять другого року тут працює осередок для боротьби з кризовим станом громадян.
Для створення денного центру постраждалих від домашнього насильства було надано сім і два мільйони гривень з державного бюджету субвенцію у місцевий бюджет. Денний центр є структурним підрозділом комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Кам'янської сільської ради. Денний центр надає такі соціальні послуги, як екстрено-кризове втручання, комплексна соціально-психологічна допомога, інформування, надання притулку.
Для створення денного центру з державного бюджету виділили субвенцію в розмірі більше семи мільйонів гривень. В осередку є чоловіча та жіноча кімнати, а також кризова кімната для матері й дитини. Постраждалі цілодобово можуть перебувати в центрі протягом десяти діб, в окремих випадках до двадцяти діб. Загалом кваліфіковану підтримку в денному центрі готові надавати одночасно шістьом особам.
Також денний центр може надавати соціальні послуги маломобільним групам населення. Для цього за сприянням громадської організації «Неемія» було виділено кошти для закупівлі та встановлення ліфта.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року необхідну допомогу тут надали сімдесяти двом людям, які постраждали від домашнього насильства. п'ятдесят шість звернень надійшло від жінок, тридцять чотири від чоловіків.
Моя роль як самого соціального фахівця полягає в тому, що я надаю підтримку особі. Також оцінку потреб особи проводжу і складаємо та розробляємо індивідуальний план.
Е, Наразі найчастіше звертаються з такими запитами по безпечному місцю проживання.
Серед тих, хто отримав підтримку минулого року, були й вимушені переселенці. Працівники центру кажуть, поки люди не зовсім готові виносити свої проблеми назовні. Однак вони закликають не соромитись і не боятись говорити про наболіле вголос.
тридцятирічний закарпатець запропонував прикордоннику Чопського загону тисячу доларів США за позитивне рішення щодо пропуску через державний кордон. Чоловік прибув у пункт пропуску Ужгород з метою супроводу літньої жінки сорокового року народження, яка потребує постійного стороннього догляду. За його словами, вона бабуся його дружини. Під час перевірки документів прикордонники встановили, що жінка виїжджала раніше у супроводі іншого чоловіка, який не повернувся в Україну. Коли чоловіку пояснили, що йому буде відмовлено у пропуску, він пішов до машини, взяв готівку, вклав у паспорт та віддав його з грошима прикордоннику. Прикордонники одразу викликали співробітників Нацполіції. Три дні блукав у горах та ледь не загинув. Біля кордону зі Словаччиною виявили знесиленого чоловіка. Військовослужбовці Чопського загону знайшли поблизу українсько-словацького кордону знесиленого чоловіка. Затриманий розповів, що вже три дні блукав у горах без їжі та води. тридцятирічний вінничанин мав намір пробратися до Словаччини.
Спочатку я хотів попасти в Чехію. Весь маршрут я создавав, исходя із логіки і своїх можливостей. Тому що плавати я не вмію, значить варіанти з річкою мені не підходили. Я просто логічно подумав, що там дуже тяжка гора, а скоріш за все, значить там пограничників буде менше. Ну і я логічно прикинув, що тут якраз три гори, тяжко буде мене
Зловити.
зловити, да. І вирішив так йти.
Зрозуміло.
Цієї доби горіли і палали чагарники в усіх районах Закарпаття, за винятком Рахівщини, внаслідок чого площа випаленої землі стала більша на шість гектарів. Загалом зафіксували тринадцять пожеж в екосистемах, що у відсотковому співвідношенні більше, ніж за попередні вихідні. Загорання зафіксовані поблизу приватних дворогосподарств, водойм, приватних підприємств, біля лісу та при дорозі. Нагадаємо, якщо спалювання сухої рослинності спричинили загибель людей, масову загибель тварин чи інші тяжкі наслідки, палія можуть відправити до в'язниці на строк від п'яти до десяти років. Крім того, рятувальники Закарпаття продовжують моніторити пожежі в екосистемах із повітря. Завдяки використанню безпілотних літальних апаратів відбувається ефективний моніторинг і вчасна реакція на виникнення пожеж, що дозволяє зменшити їхні наслідки та захистити природні ресурси.
Урочисте відкриття другого етапу змагань з баскетболу презентували в селі Поляна Мукачівського району. Участь взяли учні з усієї громади, тож конкуренція шалена.
Добре, пішов. Дай! Добре, Саша, добре! І пас!
Ми маємо дійсно можливість більшість дітей залучити до фізичного спорту, тому що у нас буквально всі дівчата там займалися самі, наприклад, цим черлідінгом, самі складали, самі намагалися це все зробити. Так що це чудово, коли діти бажають і коли вони хочуть, вони порозуміли, виконується основна мета цього проєкту – залучення учнів до занять фізичною культурою, до здорового способу життя. І я думаю, це дуже-дуже важливо.
Мені дуже приємно сьогодні, бо на цьому саме етапі наша збірна команда дівчат зайняла вже з баскетболу перше місце. І плануємо ще, що хлопці зайняли.
Захід провели за ініціативи програми «Пліч-опліч» на базі Полянської ДЮСШ між школярами Полянського ліцею, Плосківського ліцею, Суськівської та Пасіцької гімназій.
Учні взяли найактивнішу участь у цьому проєкті. І ми бачили це сьогодні, тому що дітки сьогодні навіть ще не було обіду, вони не обідали, але ми бачили на їхніх обличчях тільки позитив.
Усі заклади освіти нашої громади зареєструвалися і будуть брати участь у всіх п'яти видах спорту пліч-опліч Всеукраїнської молодіжної ліги. Це баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. І хлопці, і дівчата.
Тренери команд запевняють, учні, почувши про конкурс, одразу почали активно готуватись, адже таку єдність особливо відчутно на шляху до досягнення спільного успіху. Тренування колективу зазвичай проходить тричі на тиждень, але через любов до спорту ті займаються щодня.
Наш ліцей представляють дві команди – дівчата та хлопці. Вони неймовірно е, раді брати участь у цьому проєкті. Головною метою цього проєкту є популяризація різних видів спорту у закладах освіти. Тож вони з великим задоволенням готуються. Наші команди готувалися протягом двох тижнів. Потім у нас тривав шкільний етап цих ігор і зараз у нас територіальний етап, де ми показуємо свої здібності між іншими школами нашої громади.
Команда наша молода, завзята, боремося за кожний м'яч. Нас заставляє ігра така, площадка маленька, так що тут бойцовські якості дуже відіграють велику роль. І ми стараємося конкурувати з другими командами. Дуже важко знаходити слова, але підхід обов'язково мусимо знайти, тому що в них сьогодні дуже різні Розваги, от, оці телефони і то все. Так що ми стараємося, наскільки можна, їх об'єднати іменно ціль оздоровчі і спортивні змагання.
Він інтересний, можна пограти як розвага та якась інтрига на змагання.
Маленькі учениці навчальних закладів також вирішили підтримати своїх спортсменів. Тож з радістю створили команду черлідингу. Така підтримка однозначно урізноманітнить хід змагань.
Я думаю, що із нашої школи вони переможуть, тому що вони дуже готувалися і, і, вони, і ми віримо в них.
Була, було дуже весело. Всі щось вчилися, один одного підтримували, допомагали. Чудово, але всі справилися.
В другому етапі серед юнаків перше місце посіла команда Сусківської гімназії. Друге місце вибороли спортсмени Плосківського ліцею. Третє дісталось юнакам Пасіцької гімназії. Також серед дівчат перемогу здобула команда Сусківської гімназії. Другу переможну сходинку зайняли спортсменки Плосківського ліцею, а третє місце посіла команда Полянського ліцею.
Сходження лавини сталося в Карпатах. Цього разу сніг зійшов з гори Петрос. У групі «Фейсбук» волонтерські мандрівники зазначають, що лавина зійшла четвертого березня на північно-східному схилі гори Петрос над полониною Головчеська. Саме тому рятувальники попереджають туристів, аби вони були обережні під час мандрівок, адже в горах триває відлига.